Руна феху Ф. Перша руна старшого футарка, що символізує добробут, багатство і процвітання. Її назва походить від давньогерманського слова феху, що означає худоба, яка в давнину вважалася основним мірилом багатства. Значення. Феху є символом матеріального і духовного достатку, успіху, руху вперед і здатності досягати своїх цілей. Вона також асоціюється з плином енергії, яка приносить нові можливості. Символіка. Перше. Багатство і процвітання. Феху уособлює фінансову стабільність, удачу та достаток. Друга частина – динаміка і рух. Це руна активності, яка стимулює розвиток і зміни. Третій початок шляху. Як перша руна футарка, вона вказує на старт нових проєктів чи можливостей. Застосування. У гаданнях феху вказує на прибутки, досягнення чи нові ресурси, але також нагадує про необхідність мудро ними розпоряджатися. У магічних практиках її використовують для залучення багатства, успіху та покращення життєвого становища. Феху символізує не лише володіння матеріальними благами, а й здатність ділитися ними, творити й примножувати свої ресурси для загального блага.